Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Шановна громадо, рідні, близькі, друзі, всі присутні. Страшну звістку принесла війна у нашу громаду. На щиті повернувся наш односелець, хороша людина Ігор Маковійчук. Жалобний мітинг прощання із загиблим воїном Ігорем Маковійчуком оголошується відкритим. Минуле літо, літо 2023 року, було спекотним, а по-особливому пекельним було воно на Запоріжжі. Це пекло влаштував на нашій землі ворог. Саме там, на землі козацької слави, 26 липня 2023 року поблизу села Мала Токмачка Оріхівського району в результаті артилерійського обстрілу противником і загинув наш односелець, стрілець, помічник гранатометника 1-го механізованого відділення, 1-го механізованого взводу, 8-ї механізованої роти, 3-го механізованого батальйону, солдат Ігор Васильович Маковійчук. До слова запрошується Дмитро Кулик, представник Черкаської районної військової адміністрації.
Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, який віддав найцінніше, що в нього є – своє життя за незалежність та соборність нашої держави, за мирне небо над нашими головами, за світле майбутнє своїх дітей, дітей громади, дітей всієї України. Дякуючи таким воїнам, як Ігор, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Ми вільні.
Громада, будь ласка, цінуйте, допомагайте, підтримуйте, поважайте та моліться за наших воїнів. Вони наш щит, вони все, що в нас є. Від імені Черкаської обласної військової адміністрації, Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановні односельці, рідні, близькі, побратими Ігоря. Ми зібралися на площі в селі Руська Поляна, щоб вшанувати пам'ять, попрощатися з нашим захисником. От ми завжди вірили в обереги, вірили в щось матеріальне. Але насправді Ігор – це наш оберіг. Ігор оберігав нас всіх разом. Ігор захищав своїх діточок, дружину, батьків. На жаль, повернувся на щиті. Від виконавчого комітету, від депутатського корпусу, від всіх мешканців нашої громади, які з різних причин не змогли бути поруч з вами сьогодні. Прийміть найщиріші співчуття. Слава Україні! Слава нашому герою! Герої не вмирають!
Прошу вшанувати пам'ять нашого захисника, солдата-воїна мовчанням. Жалобний мітинг прощання оголошується закритим.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, На згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам чи куб з гранати. Моя мати, не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч. А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк. Така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим.